Ризиковано, але необхідно. Цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» запроваджує нові напрямки вирощування культур. Амбітний проект «Ягідництво» у процесі реалізації. В одному із районів Хмельниччини вже висадили понад десять гектарів кавунів. Раніше про це можна було тільки мріяти, адже кліматичні умови не дозволяли вчасно дозріти плоду. Із сучасною селекцією сортів це стало можливо.
Фарао, Лоріан, Баратон і Карістан. Це є гібриди компанії Сінгента. Срок вегетації в них від моменту посадку від шістдесяти до шістдесяти, до сімдесяти п'яти днів. Є один гібрид Лоріан, який є зелена шкірка, а всі три остальні гібриди з, ну, з рабою, з обичною шкіркою.
Баштанові культури люблять відкриті та незатемнені ділянки, що без проблем вдалося віднайти агрономам агрохолдингу. Підключена сучасна система дощового поливу, яка допомагає кавуну набрати необхідну вагу і солод.
У нас засушливий клімат, дощів мало. І от для вегетації рослини це ми поливаємо, коли потрібно.
Дбають у компанії не тільки про прибутки, а й про людей, які у сільській місцевості не мають роботи.
З самого початку організації бізнес, агробізнесу «Епіцентр Агро» Олександр Володимирович Герега налаштував курс насамперед на соціальну складову агробізнесу. Мається на увазі те, що тут агробізнес має розвиватися з таким напрямком, щоб пам'ятали ми про пайовиків, пам'ятали ми також і про людей.
На перші етапи вирощування баштанових залучили близько тридцяти людей, забезпечивши їх сезонною роботою і зарплатами.
Так як ми далеко, то робочих місць нам дуже потребує. Хоча агрохолдинг двадцять дванадцять, ну, забезпечив трошки місцями, тому що у нас є поливні системи, де немає, ну, в районі таких поливних систем немає.
Шляхом розвитку ягідництва компанія «Епіцентр Агро» підтримує внутрішній ринок, адже головні постачальники кавунів Херсонщина та Миколаївщина майже зупинили вирощування цієї культури.
І ми, в свою чергу, якби з однієї сторони, компенсовуємо це виробництво в нас, оскільки як погодні умови, кліматичні умови, так і віддаленість від лінії фронту на сьогоднішній день фактично якби то виглядають як обставини, які, ну, сприяють цьому.
Перший врожай солодких, соковитих, а головне якісних кавунів можна очікувати на кінець липня, початок серпня. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».